Доброго ранку, малята! Миготять в повітрі шпиці, за клубочком скаче киця. А нитки все в'ються, в'ються, і казки рікою ллються. Ось і готова нова казка. А про що казка? Подивіться, малята, стоїть хатка на узліссі. В цій хатинці кізонька живе. У нашої кізоньки трійко малят, трійко веселих, грайливих, малих козенят. Сім'я веселою була, та трапилась у них біда. Яка біда, спитаєте ви? Сідайте і слухайте уважно, я вам розкажу про це казку, яка називається «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози у печі. Варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора.
Ми будемо слухняні.
Синок запевня, куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски.
Ану, як у мами моєї, гори.
І ось уже дим потягнув до гори. Сердитий вогонь розходився, гоготить. Сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякався.
Сто один подзвоню, врятують пожежні і нас від вогню. Алло, загорілася хатка в кози. Адреса Діброва, провулок Лози, а номер в нас другий. Скоріше сюди, мерщій порятуйте від злої біди.
Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць, відомий усім скорохід, і мчали в машині ген-ген із гори пожежні умілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь загасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі.
Пожежу згасили, живі малюки, і каже бобер.
Не беріть сірники.
І мовить коза.
Пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди.
Ось і закінчилася малята казка, яку для вас написала Тамара Коломієць. Казка називалася «Козенята і вогонь». Малята, давайте допоможемо нашим козенятам ніколи не забувати номер телефону пожежної служби сто один. Сьогодні ми зробимо з вами аплікацію з номером телефону пожежної служби. Для цього нам знадобиться суха серветка, аркуш паперу червоного кольору, пензлик, олівець та клей. Попросіть дорослого, щоб він вам допоміг написати номер сто один на аркуші паперу. Беремо серветку та відриваємо від неї маленькі шматочки. Беремо пензлик, набираємо на нього клей та змащуємо клеєм цифри. Тепер беремо шматочки нашої серветки та приклеюємо на цю цифру.
Таким чином повторюємо з іншими цифрами. Подивіться, як вийшло у мене. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!